Доброго дня, дорогі підписники і гості нашого каналу. Отримую багато запитань від вас, чим підкормляємо нашу малину маравілу. В цьому ролику спробую показати, чим підкормляли і що випробували протягом 11 років, з яких займаємося лише цим сортом. Першою і основною підкормкою в нас завжди є перегній і деревний попіл, як хороший фундамент для розвитку рослини. Зазвичай цю підкормку роблю пізньої осені, дотримуючись поради знайомого агронома. З його слів, попіл починає свою роботу через 3-4 місяці. Наприклад, якщо внести попіл в кінці осені, то він розпочне свою роботу на початку весни, саме тоді, коли рослині будуть потрібні сили для росту. А якщо навесні і додавши 4 місяці, про які говорив агроном, то це вже буде практично завершальний період вегетації куща. Попіл на свої ділянки вношу щорічно, посипаючи ряди і міжряддя. При цьому обов'язково заробити його в землю, бо інакше користі він не принесе. В рядах заробляємо за допомогою сапи, а між рядами – мотоблоком. Також зі своєї сторони раджу попіл і перегній використовувати при посадці саджанців. Попіл в розрахунку пів літри на 1 метр погонний, перегною одне відро на метр погонний. Один раз в 2-3 роки вносимо перегній у міжряддя. Цього маравілі вистачає на цей період. І також обов'язково заробляємо, як і попіл, в землю. Протягом 11 років лише двічі використовували мінеральне добриво Radifarm італійського виробника, який є стимулятором росту кореневої системи. По інструкції призначено 500 мл на 10 соток землі і рекомендовано повторне внесення через 7 днів. На нашу ділянку 15 соток вистачило 2 банки. Зробивши експеримент з Радіфармом, результатом був приємно здивований. Корінь справді став багатшим. Препарат не рекламую, а рекомендую. Також в поєднанні з Радіфармом вносили фосфор в співвідношенні 750 грам на 3 кубову бочку, попередньо розчинивши порошок в невеликій кількості води. Ці препарати вносилися через капельний полив. 2 роки поспіль як підживлення використовували калій німецького виробництва. 1 кг суміші розводили в відрі з теплою водою. Пропорція калію 1 кг на 1 куб води. Для нашої ділянки 15 соток знадобилося 6 кг.
А з зеленої трави, яку висапували з рядів ділянки і молодих стебел малини, після проріджування, скинувши на одну кучу, пролежала вся ця маса майже рік і утворився так званий компост, який за допомогою каліфорнійських черв'яків і сприятливих погодних умов перетворився на цінне органічне добриво, яким теж підживили нашу малину, вробили в землю за допомогою мотоблока. Я схвалюю такі органічні добрива для підживлення рослин, кущів, дерев. Ще не менш важливим для рослини джерелом сили і росту є вода. Починаючи вже від самої посадки, ми щедро поливаємо. Також весною, при перших всходах, якщо тривалий час не було опадів, теж стараємося пролити для кращого старту малині. По мірі можливості, якщо посушливе літо, то капельний полив допомагає малині зав'язати суцвіття, набирати ягоду, зростати молодим пагонам. А восени, коли наша малина вже збирається в спячку, а погода не щедра на опади, то ми проводимо так звану вологозарядку, яка підвищує виживання рослини зимою. За законом фізики, волога земля має вищу теплоємність і промерзає повільніше, чим суха. Цим завершаючим поливом ми створюємо запас вологи для рослини на весну, адже не факт, що зима буде сніжною і, можливо, рослина буде відчувати спрагу ранньою весною, поки не розмерзнеться верхній шар землі. Бажано при цьому останньому поливі промочити землю на глибину 30-40 см. Підсумовуючи 11 років праці з малиною маравілою, якщо для її підживлення ми використовували калій, фосфор і радіфарм лише в двох сезонах, перегній один раз в 2-3 роки, то воду і деревний попел кожного сезону. При дбайливому догляді хороших результатів можна досягти і без використання хімії. В новому сезоні бажаю перемоги, миру і спокою.